Яким же є прогноз фондового ринку на наступні півроку? Хоч в довгостроковій перспективі все виглядає дуже оптимістично, однак в короткостроковій перспективі є певні ризики, адже все-таки залишається нестабільна ситуація геополітична в світі. Окрім того, невідомо, яким буде рішення Федеральної резервної системи щодо процентних ставок, а також є певне занепокоєння щодо інфляції. Таким чином, інвестори повинні спостерігати за цими подіями, які можуть вплинути на ринкову діяльність у цілому. Тому необхідно спостерігати за цими подіями і коригувати свою інвестиційну стратегію залежно від ситуації. Окрім того, високий рівень приватного боргу США, що додає